В Чернівцях Ольга Кобилянська мешкала з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. І переїхала сюди з батьками, і будинка вони не придбали. Кобилянська змінила у Чернівцях дванадцять найманих будинків. І лише оцей тринадцятий, тринадцятий будинок в нашому місті став першим і єдиним власним будинком Ольги Кобилянської взагалі у житті. Це якщо так порахувати, то лишень майже у шістдесят шість Ольга Кобилянська могла сказати: нарешті я господиня свого дому, нарешті я вже не запитую, коли будуть робити ремонт, коли будуть щось покращувати, як я маю тут мешкати, скільки я маю платити орендної плати. А ось тут нарешті я господиня. Найперше і, може, сильне тоді таке кохання, юн-, юнацьке кохання, це були почуття до Євгена Озаркевича, дуже відомої людини. Він потім стає відомим медиком, активним діячем українського і громадського, і культурного, і політичного життя. Вони познайомилися зовсім молодими в Кімполунзі. Кобилянську привабив своїм інтелектом, своїми знаннями студент медицини Євген Озаркевич. Привабив тим, що він і українець, і він шукав дружину українку. І Кобилянська, коли аналізувала себе, от за кого вона могла б вийти заміж? За німця, поляка, от націю візьмемо. За німця, поляка, француза вона ніколи себе не бачила дружиною чоловіка іншої нації, ніж як українець. Я повинна вийти заміж за українця, інакше ким будуть мої діти? На користь якого народу, на користь якої нації вони будуть працювати? Це для неї було принципове питання. А коли вона побачила Осипа Маковея у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, то серце просто, знаєте, випорхнуло з грудей і розбилося.